Ще одна тема, яку я хотів би торкнутися. Чому ви дратуєте когось? Ну, або ви не дуже приємна людина, або дратує ваше світло. Люди, які живуть в правді і несуть добро, дуже дратують інших. Дуже. Я це вам кажу свідомо, знаючи то. При тому, що я ставлю фільтри на комфорт інших людей, все одно зайдіть в темну кімнату, абсолютно темну, зі сірничком. Люди зажмуряться, їм буде боляче в очі. Так працює світло. Тому ставте фільтри. Спілкуйтеся зрозумілими словами на тому рівні, на якому знаходиться ваш співрозмовник. І з людьми вам стане комфортніше. І, точніше, їм з вами стане комфортніше. Таке всяке відбувається. І це нормально. От, то, що ви дратуєте когось, ви ж не 100 баксів, щоб вас любити за любих обставин. Правильно? От, ви не портрет на 50-ки, щоб дуже тішити людей. Це теж правда істина. Тому, любі мої, <clears throat> собі майте спокій, якщо ви когось дратуєте, це клопіт тої людини, яку ви дратуєте. Але якщо дратують вас, це або знову світло смикає за вашу заздрість, гординю, образи і таке інше. Успіхи інших людей дратують найбільше. Да, і це правда істина. Тому, любі мої, якщо вас хтось дратує, подякуйте цій людині. Розберіться, що саме в ній вас дратує. Світло і успіхи цієї людини, ну, значить, треба попрацювати з короною, заздрістю і іншим. І страхом чогось не досягти, страхом чогось не мати. Але якщо якісь цікавинки дратують вас в людині, скаредність, хамство, агресія, заздрість людська, дзеркало, згадайте, ви бачите себе у цій людині. Працюйте з тим, що дратує вас в цій людині. Це прийшла підказочка. І коли ви зцілите то в себе, безперечно, безперечно, ця людина перестане вас дратувати.